Малюк розказав, що 4,6 мільярда це з того, що відомого, доларів виділено Росію, це, ну, це нереальні кошти, поняли? На російську пропаганду. І більшість з вас, на жаль, також не пропитані, бо ви не розумієте, де правда, де неправда. Я ще раз повторюсь, КГБ працює за методикою 40% правди, 60%. неправди. Тобто, каже, а от таке от відбувається, і воно, вроді би, правда. А потім починається насадження неправди. І українці теряють натхнення, не знають, що робити, все пропало, все погано. Поняли, отакі от. Я буду про це спеціальну рубрику робити, бо де прям напряму вам буду показувати відоси. Російські Буду казати, де тут правда, а де нам щось нав'язують для того, щоб ну просто нас морально знищувати. Українці морально ну дуже сильно знищені не стільки війною, хоча ну я розумію, що просто вже всіх все, що можна закінчилось, і 25-те дихання закінчилось. да, І звідки збереться ще нове. А іменно ментально в плані нав'язаних російських наративів. Поняли, совєтський союз ще в нас, на жаль, той совок голові не закінчився. Ми ще ментально не відв'язалися як від материнської якоїсь інформативної історії від Росії. Поняв, ми ще досі не стали самостійні, хоча прорив дуже величезний. Я уверен, що Путін на перемовах буде прогібати цю всю історію, що. Давайте там у делінія фронту, ви, ви, там нам ту землю, і ми останавлюємося. Ну це просто поняли, це катастрофа для всього світу, для всього дипломатичного світу, для всього е, юридичного, закон, прав людей, прав країни. Так це значить, що сили можна відбирати землі. А ми ж топили за абсолютно другі історії, як і весь світ. Того.